Зараз будемо говорити про південь. Жертви, поранені та десятки зруйнованих житлових будинків. Такі наслідки чергової атаки росіян на Миколаїв. Ракетний обстріл стався напередодні вночі, близько третьої години. Триповерхова житлова будівля зайнялася. З неї рятувальники евакуювали три десятки людей. Один з під'їздів майже зруйнований. дев'ятнадцять людей зазнали поранень. Серед них є діти і навіть немовля. На місці обстрілу зараз перебуває наша колега Наталія Якобсон. Наталю, вітаємо. Розкажи оновлену інформацію, що саме відомо на цю годину.
Вітаю, колеги. Сьогодні на місці ворожої атаки росіян продовжують працювати комунальні служби, волонтери, а також рятувальники, які продовжують розбирати завали будинку триповерхівої житлової будівлі, яка вчора найбільше постраждала від обстрілу. Нагадаю, що в цій будівлі загинуло двоє людей. Також хочу сказати, що сьогодні стало відомо, що ця будівля вже не є житловою, вона підлягатиме знесенню. Також на місці комунальники видають людям дерев'яні дошки, щоб позатуляти вибиті вікна, і плівку для того, щоб і брезент для того, щоб накрити дахи. І доволі багато дахів вчора постраждало від цієї ворожої атаки. Район, в якому сталася ця атака, вже не вперше потерпає від росіян. На жаль, тут є будинки, які піддавалися обстрілам двічі, тричі, навіть більше разів. Пані Тамара, з якою ми поспілкувалися, яка проживає в цьому районі, змушена винаймати житло, тому що її квартира непридатна зараз для проживання. Вона прийшла, щоб втретє навести лад в своїй понівеченій оселі. Пропоную далі послухати її пряму мову.
Жить невозможно. Там все потолки, двери, окна, все по, по третьему разу вывалилось. Как там можно проживать? Там с первого раза все, когда гостиницу еще только это. Потом второй раз Адмиралтейство мы позакрывали, там снимаем, в другом живем районе.
Пошукова рятувальна операція вчора тривала на місці обстрілу понад чотирнадцять годин. У перші хвилини, буквально після вибуху, рятувальники витягли з-під завалів двох живих людей, їх передали медикам. А вже за кілька годин знайшли під завалами тіло літнього чоловіка. Він мешкав на першому поверсі разом зі своєю дружиною. Тіло його жінки знайшли лише надвечір. Поранення, нагадаю, вчора тут отримали дев'ятнадцять людей, дев'ять з них ушпиталили, це четверо дорослих, п'ятеро дітей, серед яких трирічна дитина, а також немовля. Загалом від вчорашньої атаки росіян постраждали в Миколаєві понад шістдесят житлових будівель. Ушкоджена і квартира пані Наталі. Пропоную далі послухати її пряму мову.
Я проживаю на Никольской, восемьдесят. Повыбивало все. Окна с рамами повылетали, входные двери, все абсолютно. На лоджии там решетку развернула ударной волной. Страшно. ю эс би, панели, позакрывать окна.
Дождь идет, дело к зиме. Стеклить сейчас опасно, потому что снова может случиться такое же. А оно стоит немалых денег.
Пізніше стало відомо, що до числа цих дев'ятнадцяти людей, які отримали поранення внаслідок е, обстрілу вчорашнього, є рятувальник Де Ес Ен Ес. Загалом також постраждали від обстрілу три е, заклади освіти, один медичний заклад і адміністративна будівля. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо, Наталію. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон з Миколаєва. Розказала про наслідки масованих атак росіян.